Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі F шістнадцять в Україні. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F шістнадцять, і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери, ми цінуємо вашу підтримку. Сьогодні ми вшановуємо силу та майстерність наших людей, завдяки яким небо України залишається українським, тільки українським. Ворог не домінує і не буде домінувати в небі нашої держави. Так, з перших днів цієї війни, і так буде завжди. Російський окупант дуже сподівався знищити нашу українську авіацію та П П О, нашу спроможність захищати свою державу. Але українці цього не допустили. І це справжній героїзм, коли нашим воїнам повітряних сил довелось протистояти більшому повітряному флоту Росії, і Україна змогла. Змогла досягти своїх цілей, змогла захищатись, змогла знищувати окупанта. За майже два з половиною роки цієї війни наші повітряні сили здійснили вже двадцять дві тисячі бойових вильотів. І ми збільшуємо силу нашої авіації. Україна тепер володіє і сучасними, дійсно ефективними системами П П О. Таких систем П П О ще недостатньо, щоб закрити від російських ракет і дронів дійсно все наше небо. Але сьогодні український повітряний щит вже один із найсильніших в Європі. Українці довели, що можуть збивати навіть ті російські ракети, зокрема балістичні, про які довго говорили, що вони нібито недосяжні для захисників неба. Українці довели, що здатні оберігати чистоту українського неба від ворога і захищати від російського терору життя наших людей, наших міст та сіл. Я дякую за це Кожному льотчику наших повітряних сил. Я дякую за це усім інженерам, технічним працівникам, кожному воїну нашої П П О, усім українським зенітникам і всім, хто тренує, тренує наших воїнів так, щоб Україна відчувала результати бойової роботи українських повітряних сил. Ми всі пишаємося вами, наші воїни.